Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді житомирський фаркоп до автомобілів Toyota RAV4 друге покоління до 2006 року випуску і Tiggo, Chery Tiggo T11 J11 кузов. Як правило, вони до 2012 року випуску, більшість їх це 8, 7, 9 рік. Що собою уявляє даний фаркоп? Значить, центральна труба у нас 50 на 50 четверка стенка. В торець до труби з обох сторін приварено по кронштейну з восьмерки. Вони вигнуті, на кожному кронштейні отвір паз, який співпадає з штатними місцями в лонжеронах даних автомобілів. Так вони виглядають. Така полочка. Значить, по центру труби приварені два кронштейна по 8 мм. Вони гибають трубу з двох сторін. Між цими кронштейнами у нас іде кований на двох болтах зйомний палець. Яблучко стандартне 50 мм. На кожному кронштейні є отвір на 10,5 для кріплення страховочного цепа. На першому болту в нас подрозетник для кріплення розетки. Яка йде комплектація з даним фаркопом? Вкладиш, два куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата, винтики і гаечки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Розетка пластикова з кришечкою, семиконтактна, як правило, польського виробництва. Захисний колпачок на кульку. І метізи. Значить, для автомобілів RAV другого покоління у нас ідуть 4 болта 12 на 35 з 1,25 кроком різьби, тобто мелка різьба, як правило, 10,9 твердості. 4 шайби посилених оцинкованих на 12 і 4 гровера. Для автомобіля Tiggo у нас іде 2 болта таких і 2 болта з полторашною різьбою і 2 гайки. Чому? Тому що в Тойотах передбачено з кожної сторони по дві варені гайки в лонжерони. З одної сторони там кріпиться буксировочне ухо, а з другої сторони вони заклеєні наклейками або відкриті.
В автомобілях Tiggo китайці зекономили і гайок в лонжеронах з другої сторони. Тобто з одної сторони у них буксировочне ухо прикручено такими самими болтами, такі самі гайки, 12 з мелкою різьбою. А з іншої сторони вони просто отвори залишили. Тому йдуть звичайні болти з розрахунком того, що болт заведеться в лонжерон через проволоку або гайка закинеться і таким чином закрутиться. Тобто з автомобілем Tiggo будете 4 болта йти, 2 таких і 2 таких. З Toyota буде йти 4 болта на 12 з мелкою різьбою. Решта те саме. Також в комплекті йде гумка під розетку. Стандартна така. Як уже по метізам я сказав, по установці фаркопа. Нічого там не треба відкручувати, нічого знімати. Як такового бампера в цих машинах немає, тому просто прикручується на автомобіль, на штатні місця. Значить, яблучко, палець винесений далеко від фаркопа, довгий, відкриванню дверей задніх, значить, він не мішає. Так фаркоп виглядає з іншої сторони. Наші кронштейни. Як приварені ці кронштейни. Палець, гіб пальця. Оці отвори для страховочного цепа. Кронштейни заходять з труби з обох сторін. І відповідно, якщо видно, і проварюється з обох сторін. Значить, ось такий вигляд цих кронштейнів з восьмерки. Підсумовуючи, даний житомирський фаркоп для автомобілів Toyota RAV4 другого покоління до 6-го року випуску і Tiggo T11, J11 кузов. Які плюси даного фаркопа? Встановлюється він без зйома і без підрізів на штатні місця, передбачені виробником автомобіля. Труба у нас толстостінна, пряма, кронштейни бокові з восьмерки, палець кований, з'ємний на двох болтах, тип А. Кронштейни, між якими палець по 8 мм.
Такі плюси даного фаркопа, рекомендую.